10 лютого. Папство. Падіння церкви. Частина перша. Оскільки тільки Біблія є істинним стандартом віри і моралі, цілком очевидно, що коли будь-яка влада ставить себе вище за Біблію, за цим має послідувати розкладання. Історія Римо-католицької церкви показує, що це абсолютно вірно. Влада, яка ставить себе вище за Бога, обов'язково ставить себе проти Бога. Але оскільки Бог є втіленням усього доброго, то те, що протистоїть йому, має бути втіленням усього злого. Тому, згідно з пророчою заявою про припущення папства, ми повинні очікувати побачити в ньому найглибші глибини беззаконня. Наведемо кілька цитат про відступництво, яке призвело до повного розвитку цього нечестивого людини гріха. Доктор Вайлі у своїй книжці «Історія протестантизму» каже, щойно натхненні мужі перестали звертатися до нас, і їхнє місце зайняли їхні учні та вчені, без сумніву, люди апостольського духу та вчення, але без прямого знання своїх попередників ми відчуваємо зміну, затьмарення змінюється на перевершальну славу Євангелія. Переходячи від Павла до Климента, а від Климента до наступних отців, ми бачимо, що Євангеліє стає менш благодатним і більш заслуженим. Світло слабшає в міру того, як ми йдемо шляхом патристики і віддаляємося від апостольського світанку. Принаймні певний час воно залишається тим самим Євангелієм, але його слава зріділа, його могутня сила ослабла, і ми згадуємо, як змінюється сонце, коли після споглядання його в тропічній півкулі ми бачимо його на північному небі, де його косі промені, пробиваючись крізь туман і випаровування, позбавляються половини своєї пишноти. Побачений крізь туман патристичної епохи, Євангеліє навряд чи має такий самий вигляд, як те, що без єдиної хмаринки увірвалося у світ за кілька століть до цього. Книга перша, розділ 2, параграф 11. Доктор був більш милосердний, ніж того вимагають факти, кажучи, що отці безсумнівно були людьми апостольського духу і вчення. Вони були в найкращому разі лише наполовину язичниками, якими б не були їхні наміри, бо вони пили з брудного джерела язичницької філософії, а не з чистого джерела божественного откровення. І їхньою великою спробою була асиміляція християнства і язичницької філософії. У цьому вони досягли успіху і занадто добре. Ми знову цитуємо Вайлі. Браму святилища було одного разу зламано. Потік розпусти продовжував литися ще з більшою силою. Уже запроваджені відхилення у Та поклонінні змінили яскравість ранку церкви на сутінки. Занепад північних народів, що розпочався в V і тривав протягом кількох наступних століть, перетворив ці сутінки на ніч. Нові племена змінили свою країну, але не свої забобони, і на нещастя, християнство того часу не мало ні завзяття, ні енергії, щоб навчити їх і навернути до істинної віри. Біблію було вилучено з ужитку. На кафедрі байки узурпували місце істини. Святі життя, чиє красномовство могло б підкорити варварів, рідко проводилися як приклад. І отже, замість того, щоб церква розсіяла марновірства, що тепер огортали її наче хмарину, ці марновірства майже погасили її власне світло. Вона відкрила свої ворота, щоб прийняти нові народи такими, якими вони були. Вона окропила їх новою водохресною водою, вона вписала їхні імена до своїх реєстрів, вона навчила їх в своїх заклинаннях повторювати титули Трійці, але доктрини Євангелія, що самі по собі можуть прояснити розуміння, очистити серце та збагатити життя чеснотою, вона прищеплювала їм з малою ретельністю. Вона уклала їх у свої рамки, але вони навряд чи стали більш християнськими, ніж колись, у той час, як вона сама стала набагато менш християнською. Так само книга перша, глава 2, параграф 8. Таким чином, церква стала язичницькою і не знадобилося багато часу, щоб завершити трансформацію. Історик Вайлі продовжує: відступництво, подібне до падіння важких тіл, воно відбувається з дедалі більшою швидкістю. Спочатку на могилах мучеників запалювали лямпади, потім на їхніх могилах звершували трапезу Господню, потім за них і перед ними підносили молитви, потім картини і зображення стали спотворювати стіни, а трупи забруднювати підлоги церков. Хрещення, для якого апостолам була потрібна тільки вода, не могло відбуватися без білого одягу і хризми, молока, меду і солі. Потім з'явився натовп церковних чиновників, чиї імена і кількість разюче відрізняються від тих небагатьох і простих людей, що були зайняті в першій хвилі поширення християнства. Так само параграф 8. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!